Хлопці і дівчата, чи треба використовувати паперовий фільтр для приготування еспресо? На ринку вже з'явились фільтри п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят вісім міліметрів, які можна покласти і вниз кошика, і поверх вашої кави. Щоб отримати що, ви скажете? По-перше, це дає більш рівномірний супротив в самому ситі, тобто у вас багато дірочок, а ви створюєте ще більше і ще дрібних, тобто потік буде рівномірніше, потенційно це буде менше прискати, тому що <laughs> ми знаємо, це, цей кошик любить прискати в різні боки, що б ви не робили. Це п'ятдесят один міліметр DeLonghi Dedica, тачка, яка любить перфекціонізм. Тобто знизу ми зрозуміли, ми отримуємо більш рівномірну, рівномірний супротив, і навіть якщо там десь з'явиться канал, то він буде не настільки сильно впливати потенційно. Але фільтр зверху. Що він дає? По-перше, ми можемо брати тачку більш професійну, в якої є бекфлеш, тобто тиск зникає після заварювання і йде через трубочку, через групи, через трубочку і в піддон. Тут такого немає, але якщо це є, зброс тиску йде саме туди. І він витягує, висмоктує в себе кавові масла і кавові часточки. Тобто у вас буде брудна група, брудний душ, і він буде забиватись з часом, ну, доволі часто доведеться мити. А це буде масла затримувати, та й в цілому затримувати кавові часточки, і доведеться менше її мити. Що я сьогодні зробив? Я зробив декілька шотів, налаштував без паперу, зробив шот на дванадцяти грамах, і при цьому це була Мексика Есмеральда, вісімдесят три бали, мита і обробки, щоб була більш, більша стабільність, тому що натурально, ви знаєте, може трошечки зернятка бути різні. Тут більш-менш стабільна. Ну і кава нормальна, тобто більший скрін, там все більш-менш буде повторюватись за смаком, не буде впливати це на чесність тесту. Що отримав? Перший шот. Наче красивий, але трошечки нерівномірний, пінка була трошки різного кольору, були плями такі темні. І це відчувалося у смаку. Вона була і гірка, і кисла, така незбалансована. Другий шот, коли я поклав фільтр сюди, він був крутий. <laughs> Це було прям, ну, суттєво помітно рівномірність. І суттєво помітніше баланс і солодкість. Солодкість прям ідеальна. Я пішов далі, зробив фільтр зверху, тільки зверху. І отримав перший раз в житті. Я такого не бачив. Ця тачка після зварювання має зазвичай тут таку від води воронку, можна сказати. З цього разу її не було. Тобто була рівна поверхня, і це просто ідеально. Це значить, що впродовж цієї екстракції в нас таблетка була рівною і мала рівномірний супротив, рівномірне Заварювання. Чашка була більше в кислотність і гірчинку, тобто така ні туди, ні сюди. Я б не сказав, що це покращило шот. Після смак був такий собі, не дуже. Тобто це не дуже допомогло, але останній шот я зробив фільтр і знизу, і зверху, і це було ідеально. Звісно, в нас таблетка була волога, не така суха, як попередні всі, як попередні з фільтрами, знизу або зверху. Але вона була рівномірна. Тобто я її зняв, фільтр, подивився, нормальна таблетка. За смаком це найкращий шот, який я куштував, напевно, за рік, якщо не більше. А, ні, зачекайте, я ходив в одну кав'ярню, ні, не за рік. Але <laughs> впродовж року це був один з трьох шотів найкращий за рік. Підсумки такі. Фільтри дійсно мають свій вплив на смак. Не тільки на естетику, дійсно впливають на смак. І це дуже важливо. Якщо ви хочете більш збалансоване еспресо, користуйтесь не тільки вирівнювачем голочками, не тільки якісно підготовуйте пак свій, але користуйтесь фільтрами. Коштують сто гривень, тобто штучка гривня, дві гривні на шот. Коли налаштували без них, потім просто їх використовуєте і все буде нормально. Як на мене, ця штука просто варта зусиль і після неї ріжок <laughs> легше чистити. На цьому все. Дякую за підтримку спонсорів каналу, до яких ви можете долучитись. І на цьому все, до зустрічі.